Фронтовий вертеп з Івано-Франківська знову готується їхати в зону АТО. Як і минулого року, прикарпатські колядники планують привітати зі святом українських воїнів, які виконують завдання на передовій лінії оборони. На репетиції вертепу, яка відбулася в Івано-Франківській духовній семінарії, побували наші журналісти.
У цьому вертепі, окрім звичних персонажів – царів, ангела, чорта, присутні також інші герої. Зокрема, фінансова криза, банкір, зелений чоловічок. Цар Ірод має обличчя президента Росії Володимира Путіна. Наприкінці вистави його виганяють з України. Немає у вертепі також смерті, а зло перемагають українські козаки та сучасні воїни. Загалом участь у фронтовому вертепі беруть чотирнадцять франківських семінаристів.
Але вони готують і кутю, і святвечір, і багато-багато іншого. Так що ми маємо нагоду причинитися другий раз і хотів би подякувати всім прикарпатцям, які допомогли, щоб і автобус поїхав, і обладнати цей автобус всіма необхідними заходами. Тому прошу всіх помолитися, щоб ті діти, які будуть мати і перший, і другий святий вечір десь там, в бліндажах, в окопах Донецької чи Луганської області, могли повернутися.
Фронтовий вертеп відвідає військові шпиталі та блокпости. Артисти привезуть воякам вітання, подарунки, а ще кутю і дванадцять святкових страв. Свого маршруту наразі не розголошують.
Ми не можемо оголошувати цілого маршруту в заходах безпеки, розумієте, тому що так воно має бути. Але, знаєте, неважливо, де вони будуть, і неважливо, куди вони будуть. Важливо, що вони зроблять цю справу.
У дорогу на схід фронтовий вертеп вирушить третього січня, а повернутися семінаристи планують через два тижні, тож розраховують, що зможуть і заколядувати, і защедрувати українським воїнам.